До вашої уваги чудовий будинок у селі Богданівка Львівської області. Цей двоповерховий будинок площею вісімдесят квадратних метрів. Це чудове місце для комфортного відпочинку або постійного проживання. Будинок має три окремі кімнати, що дозволяє зручно розмістити сім'ю або гостей. Зроблено ремонт, окрім кухні, яка потребує вашого втручання, санвузол з туалетом та душем для зручності. Просторий погріб стане ідеальним для зберігання продуктів або консервації. Встановлений бойлер для гарячої води. Земельна ділянка доглянута, озеленена та облаштована для відпочинку. Мангал-зона для приємних вечорів на свіжому повітрі. Фруктові дерева та виноград, що створюють затишну атмосферу та дарують власні плоди. Крита парковка, що забезпечує захист автомобіля від негоди. Світло підключене, вода – автономне водопостачання зі свердловини, каналізація септик, інтернет з можливістю підключення. Також проведено супутникове телебачення. Будинок ще не введений в експлуатацію, але вже придатний для проживання або використовувати як дачний варіант. Ідеальне місце для тих, хто цінує комфорт, природу та затишок. Поруч є магазин, озеро та зупинка транспорту для сполучення з сусідніми селами та містами. Тож обов'язково переходьте до телеграм-каналу та не забувайте підписатися на наш канал, щоб бачити нові оголошення. Продається затишний будинок у Закарпатській області в селі Грабово. Якщо ви шукаєте комфортне місце для життя або відпочинку на природі, цей будинок стане ідеальним варіантом. Він розташований у мальовничій місцевості, неподалік від лісу та озера, з усіма зручностями для комфортного проживання. Площа будинку п'ятдесят квадратних метрів, має один поверх, дві окремі кімнати та кухню-вітальню. Санвузол сучасний з душовою кабіною. Будинок обшитий деревом, що надає йому затишку та створює приємний мікроклімат усередині. Всередині будинок також виконаний у дерев'яному стилі, що надає йому особливої атмосферності у дусі Закарпаття. Світло, вода, каналізація – усе підведено безпосередньо в будинок. Опалюється грубою з можливістю встановлення системи обігріву за бажанням власника.
Загальна площа ділянки шість соток. Форма ділянки правильної прямокутної форми, що ідеально підходить для благоустрою. Окрема будівля на території, у якій розташовані зона барбекю, що стане чудовим місцем для сімейних посиденьок або прийому гостей, технічне приміщення, в якому можна використовувати для зберігання інвентарю, та літня кухня, в яку заведено світло та газ. До будинку заведено супутникове телебачення та повністю огороджено парканом. Грабово – це тихе селище з хорошими дорогами та доступом до природи. Озеро на території села стане ідеальним місцем для відпочинку, риболовлі чи прогулянок. Ліс з чистим повітрям, грибними місцями та можливістю насолоджуватись природою у будь-яку пору року. Дитячі майданчики, які будуть ідеальним варіантом для сімей з дітьми. Цей будинок – чудовий варіант для постійного проживання або заміського відпочинку. Для детальної інформації обов'язково переходьте до телеграм-каналу та не забувайте підписатись на канал. Вашій увазі будинок у селі Скаржинці Хмельницької області. Будинок побудовано у центрі села. Загальна територія сім соток та площа будинку сто двадцять вісім квадратних метрів. Будинок новий та побудований у дві тисячі п'ятнадцятому році. Стіни виконані з піноблоку та цегли, дах з металочерепиці. По всьому будинку встановлено металопластикові вікна. Має двохконтурний котел, опалення та гаряча вода. Загальний стан будинку добрий. Перший поверх має веранду, кухню, ванну кімнату, туалет, дві великі кімнати. Другий поверх складається з двох великих кімнат, плюс великої прихожі і маленької, в якій можна зробити гардеробну. Будинок частково з ремонтом та меблями, що дає вам можливість втілити свої дизайнерські ідеї. До будинку проведено світло, газ та воду. Є можливість будівництва магазину. На території є криниця з можливістю встановлення насосу. Будинок огороджено, має паркан, сад з фруктовими деревами, підсобні приміщення. Є можливість додаткових будівель. У селі є клуб для дітей, школа та садок, два магазини та відділення пошти.
Є зупинка з гарним сполученням транспорту з містами. Для додаткової інформації та запитань обов'язково переходьте за посиланням до телеграму і не забувайте підписатися. До вашої уваги чудова пропозиція в привітному селі Сокіл, що в Чернівецькому районі Вінницької області. На двадцяти п'яти сотках зеленої території чекає на своїх власників чудовий будинок-садиба на три окремі входи, в якому є все і навіть більше. На двохсот п'ятдесяти квадратних метрів житлової площі вас порадує затишна кімната з каміном, п'ять окремих спалень та два санвузли. Будинок виконаний під дерево та продається без меблів та техніки. Будинку під стать і двір-ландшафт з доглянутим фруктовим садом, ароматними квітами та висячими гронами виноградної лози. На ділянці також є цегляний гараж, літня кухня, господарські будівлі, приміщення для вирощування домашніх тварин та птиці. Ексклюзивом даного об'єкту є власна капличка, місце для душі, три види опалення – газове, електричне та твердопаливне. У будинку заведена вода зі скважини вісімдесят чотири метри та є каналізація. Власники потурбувалися і про безпеку свого житла, встановили відеонагляд по всій території садиби. Якщо ви полюбляєте вирощувати овочі або саджати грядки, двадцять п'ять соток городу у вашому розпорядженні. Кожен куточок у цьому будинку наповнений затишком та любов'ю. Все продумано до дрібниць. Під час будівництва використовувались безпечні матеріали – природний камінь, цегла, постелена дубова підлога, стіни оздоблені карпатським деревом. Будинок готовий для проживання великої та дружньої сім'ї або ж для дачного відпочинку від тісних міських бетонних джунглів. В кроковій доступності знаходяться магазини, пошта, садок та школа, гарне сполучення з містом Вінницею. Чотири рази на день ходить автобус. Для детальної інформації обов'язково переходьте до телеграм-каналу та не забувайте підписатись на канал, щоб першими бачити нові оголошення.
Продається будинок у селі Брусниця Чернівецької області. Цей затишний будинок, розташований у селі Брусниця, є ідеальним вибором для тих, хто бажає жити в природному середовищі, але з комфортом і зручністю для родинного життя. Околиці села надають можливість насолодитися чудовими пейзажами та тишею. Загальна площа будинку сто квадратних метрів з житловою площею п'ятдесят п'ять квадратних метрів. Має два поверхи, що забезпечують достатньо простору для комфортного проживання. Чотири окремі кімнати, ідеальні для родинного життя або організації робочого простору. Туалет та ванна кімната. Санвузол оздоблений вагонкою, підлога з плитки. В кімнатах виконаний ремонт, покладено ламінат, стіни обклеєні шпалерами, що створюють комфортну атмосферу. Металопластикові вікна для кращої теплоізоляції та шумоізоляції. Будинок оснащений трьома системами опалення – газове, електричне та твердопаливне, що дає змогу вибору найбільш економічного варіанту в залежності від сезону. На ділянці є гараж, що забезпечує захист автомобіля від погодних умов та зручний доступ до транспорту. В саду є альтанка, що стане ідеальним місцем для відпочинку та проведення часу на свіжому повітрі. Зручний заїзд на територію для автомобіля. Земельна ділянка в одинадцять соток у приватній власності, що дає великий простір для садівництва, городництва або інших господарських потреб. На території є город та виноградники, що дозволяє вирощувати власні продукти. Є паркан, який забезпечує приватність та безпеку. Поруч з будинком знаходиться великий дубовий ліс, що дає можливість для прогулянок, збору грибів та ягід, а також для відпочинку на природі. Школа та дитячий садок знаходяться у сусідньому селі. У селі є два продуктові магазини, що забезпечують зручність у повсякденних покупках. Поруч з будинком знаходиться великий стадіон, де можна займатися спортом або відпочити на свіжому повітрі. Цей будинок – ідеальний варіант для тих, хто шукає тишу та спокій на природі, але з усіма зручностями для сучасного життя. Для перегляду обов'язково переходьте за посиланням до нашого телеграму та не забувайте підписатись на канал, щоб першими бачити нові оголошення.